Добрий день. Сьогодні у нас гостя Юля. Вона приїхала до нас підписати контракт в лавах Збройних сил. Будь ласка, розкажіть про себе.
Мене звати Юлія, мені 18 років, я з Житомирської області. Займалася раніше спортом до армії, до цього часу займалася спортом, навчалася та працювала за кордоном.
А яким спортом ви займалися?
І футболом, і волейболом, і баскетболом.
Активне життя вели.
Так.
Скажіть, як прийшла думка до вас взагалі опинитися в лавах Збройних сил?
Це моя, як вам так пояснити, це типу як мрія була. У мене просто дуже хороша мотивація і дуже хороший приклад.
Хто ваш приклад?
В мене є сестра, вона також військова, дядько військовий та відчим військовий.
Багато родичів.
Так.
Так. А мама, як вона зреагувала?
Мама позитивно, я її підготувала ще до того, як сюди приїхати. Ну, типу, до 18-річчя я її підготувала, ну і всіх своїх родичів. Я їм зразу сказала, типу, що там можете не плакати, не переживати, що цього. Кажу, все буде добре.
Де Житомирська область, а де Закарпатська область? Це дуже неблизький шлях. Чому ви вирішили приїхати саме до нас?
Тому що ви дуже хороша людина, і тут у вас дуже хороші люди. І знаючи бачила багато відео в Фейсбуці і рекомендацій по цьому, по відділу рекрутингового центру вашого, то вирішила саме сюди.
Дякую. Стараємось для вас і для інших, щоб все було добре. А в армії, в лавах Збройних сил, ким ви себе бачите?
Діловодом розбираюся в ноутбуках, в комп'ютерах, в цьому всьому. Ну, так само, як і сестра моя.
Бажаю вам успіхів, щоб все склалось так, як ви собі і задумали, і щоб не було у вас ніяких перешкод на вашому життєвому шляху в армії. А ваше оточення, ваші друзі, однолітки, з якими ви дружили?
Друзі були проти на рахунок цього.
Так?
Так, вони були дуже категорично проти.
А що вам такого сказали, що прям дуже запам'яталося? Признайтесь, нам цікаво.
Ну як? Мені сказали, типу, якщо вернешся з перемогою, це буде дуже великий плюс, каже. Ну, це мені дядько там один мій, типу, як сусід, але, ну, типу, знайомий говорив. Каже, якщо вернешся з перемогою, каже, це буде найкращий подарунок на моє день народження. А в нього ось, ну, скоро буде день народження, 29 липня. Каже, якщо вернешся з перемогою, це буде найкращий подарунок.
Юлія, скажіть, будь ласка, чи цікаво вам дивитись різні відео про військових, інтерв'ю, якісь сюжети? Чи є взагалі такі військові, за якими ви слідкуєте і дивитесь на їхнє життя і берете для себе в приклад?
Так, це ви. <laughs> Ваш відділ, ви. Я дуже давно слідкую за вашими соцмережами. Ви дуже добра людина, чесно я вам кажу. І ви мені дуже подобаєтесь, як військова. Дуже сильно. Ну, ви є хороший приклад для всіх.
Дякую, це прям дуже в серденько. <laughs> Дякую. Що ви думаєте про стереотип жінки у війську? Чи взагалі потрібні жінки в лавах Збройних сил? Чи це важливо?
Так, жінки повинні так само, не кожен чоловік може зробити те, що жінка зробить. Ну, типу, не кожен чоловік піде на таке, як жінка піде. Ось у мене знайомий, він мені говорить, каже, що тобі там не місце на війні. Кажу, то піди ти замість мене та послужи. Піди і стань на захист України і так само захищай, так само, як і я. Ну, типу, я не розумію цього взагалі, типу, в плані. Чому в жінці, якщо вона вибрала, якщо вона хоче, вона повинна, ну, типу, не повинна, а вона, як так пояснити, вона, так, це її власний вибір.
Вона має право це зробити і так, і було б добре, щоб підтримували більше.
Так.
А що ваша сестра, до речі, як вона зреагувала? Вона ж військова.
Вона була дуже, дуже вражена <laughs> від цього, чесно. Вона плакала дуже сильно, каже, вона, що не йди туди, каже, я тебе буду захищати. Кажу, Віка, ви мені дуже хороший приклад дали, і я так само хочу.
Розкажіть про вашу сестру, чим вона займається в армії.
Вона діловод та також командир автомобільної бригади. Вона дівчинка дуже хороша, в неї є чоловік, також військовий. І, ну, вона була на рахунок мого рішення цього, щоб я пішла служити, дуже проти. Каже, я тебе буду захищати, каже, але сиди, головне, вдома. Вона плакала дуже сильно. Я їй кажу, успокойся, все буде добре. Я пішла по твоїх стопах і все.
<laughs> Це дуже-дуже чудово. Юлія, які враження у вас від приїзду до нас, від перебування у нашому центрі рекрутингу?
Дуже приємні враження. Я всім скажу, щоб долучалися і приїжджали сюди саме. Тут дуже хороші умови, дуже хороші люди. Як треба, вони завжди допоможуть. Тут колектив дружній. І всі дуже хороші. Всім скажу, хай долучаються, приїжджають.
Дякую.
І вам дякую.
Яка у вас мрія? Про що ви мрієте?
Мрію, щоб скоріше закінчилась війна і скоріше, щоб була перемога. І повернули всіх полонених із полону. Щоб все поскоріше закінчилось, цей жах. Війна – це страшно. Дуже страшно для тих, для матерів, для яких просто це дуже тяжко. Це дуже тяжко. Це просто біль. Для кожної матері, для кожної сестри, для кожного брата. Це дуже тяжко. Не кожен на війні так, вивезе те, що вивозять підлітки. Навіть люди постаршого віку, вони не вивезуть того, що вивозять підлітки.
Підлітки – це якщо вже 18, оце 23, 25.
Так. Так.
А ви спілкуєтесь з вашими родичами, які там на фронті? Що вони вам кажуть?
Спілкуюся. А що вони мені можуть говорити? Мені всі кажуть, ходи до мене в бригаду, будеш біля мене, я буду знати, що я спокійний можу за тебе бути, і все. Це мій дядько так мені каже. Я буду спокійний за тебе, не буду хвилюватися, що в тебе там щось станеться чи ще щось.
Хочуть оберігати вас.
Так. Всі хочуть, щоб я, Віка хоче до себе, ну моя сестра хоче, щоб я до її туди в бригаду. Дядько хоче, щоб я до її, до його, а вічим хоче, щоб я до його. Всі хочуть, щоб, <laughs> не знаю просто. Але я вибрала вже собі бригаду, вибрала все. І знаю, куди йду, і знаю навіщо.
Дякую вам дуже. Перш за все, за те, що ви вирішили сюди приїхати і долучитись до лав Збройних сил. І за те, що ви подаєте хороший приклад вашим одноліткам і іншим. І навіть попри те, що у вас стільки є людей, які вас відмовляли, ви все рівно рішуче налаштовані. І я бажаю, щоб у вас склалось все так, щоб ви в першу чергу не пошкодували,
Не пошкодую я в будь-якому випадку про свій вибір.
щоб ви знайшли своє місце і займалися в лавах Збройних сил саме тим, що у вас добре вдається, і щоб попали в оточення хороших людей, хороших, добрих людей.